У Мукачеві відкриють молодіжний інноваційний простір KO_LABA. Він запрацює вже за 2 місяці на третьому поверсі міської бібліотеки. Це буде перший на Закарпатті молодіжний простір з фокусом на ESTEAM-освіті, що поєднує інформаційні технології, підприємництво, мистецтво та багато інших суміжних галузей. Наприкінці цього тижня в приміщенні розпочнуть ремонт, який фінансується за рахунок грантових коштів.
Ми давно хотіли і отримували дуже багато запитів на відкриття молодіжного простору саме для дітей і молоді, який сфокусований буде на STEAM. Це що означає? Це означає, що кожна дитина може прийти у простір і спробувати своїми руками зробити будь-що, тому що простір передбачає дуже-дуже багато практичних речей від 3D-принтера, лазера, плотера до набору інструментів, да, може передбачати робототехніку, бібліотеку, 3D-окуляри.
Сьогодні мукачівський міський голова Андрій Балога та керівниця організації Go Global Тетяна Коврига обговорили деталі реалізації проєкту. Інноваційний простір KO_LABA поєднує шість ключових напрямків: це цифрове виробництво, 3D-друк та лазерне різання, робототехніку, електроніку, технології віртуальної та доповненої реальності, кар'єрне консультування та отримання психоемоційної підтримки. Тут молодь зможе реалізовувати власні ідеї, знаходити однодумців та готуватися до майбутньої професії.
Ми хочемо, щоб кожна дитина мала змогу, прийдучи в простір і інтегруючись у ті програми і активності, які є, виділити для себе свої сильні сторони, зрозуміти, в чому вона може себе спробувати, що їй імпонує з точки зору свого майбутнього, з точки зору реалізації якихось технологічних програм, активностей, які можуть допомогти нашій країні з відбудовою.
Центр також стане майданчиком для спільних проєктів, тренінгів та якісного дозвілля. В Україні працює 12 таких інноваційних просторів. KO_LABA у Мукачеві стане першою на Закарпатті.